Владе, минулого тижня «Лівий берег» зіграв досить якісний матч проти «Шахтаря». Про це сказали більшість експертів. Напевно, за таку гру не соромно.
Е, Ні, звісно, гра сподобалася, як ми виглядали на фоні е, чемпіона країни, але е, дуже прикро, що е, не змогли взяти очки. Е, Дуже багато сил потратили, і від цього легше не стає.
Говорять також, що ця гра стала найкращою поки на старті сезону для команди. Погоджуєтеся?
Е, Ну, з кожною грою я вважаю, що ми будемо е, прибавляти. І це вже була е, третя гра в прем'єр-лізі. Е, І, ну, ми е, потрішки адаптуємось е, до прем'єр-ліги. І я вважаю, з кожною грою будемо прибавляти, прибавляти, і далі буде тільки краще.
Ну, «Лівий берег» ще ніколи в історії не грав проти такого суперника. Відчувалося хвилювання, чи зі стартовим свистком воно зникло?
Я скажу, що взагалі перед грою ніяких хвилювань не було. Е, Всі налаштовувалися на бій, е, на гру. <clears throat> Я не було ніякого мандражу. Ну, я не знаю, як у всіх, але так здавалось, що тільки е, думки були про гру і сподівалися, що візьмемо очки.
В понеділок нас чекає матч з «Чорноморцем». Чого чекаєте від протистояння?
М, Буде дуже цікава гра, я рахую. Е, Звісно, будемо грати тільки на перемогу. Е, Я вважаю, що вже е, пора набирати очки. Вже четверта гра в прем'єр-лізі. Ну, я ж говорю, будемо налаштовуватись на бій і тільки на перемогу грати.
У «Чорноморця» на старті сезону дійсно відбулися дуже великі кадрові ротації, як футболістів, так і тренерського штабу. Це може датися в знаки на полі?
Я не знаю, нас е, не має цікавити, що у них там е, е, в команді відбувається. Нам е, потрібно думати тільки за нашу команду і за нашу гру. А те, що у них відбувається, це не наші проблеми.
Щодо кубкового матчу, ви в ньому брали участь тоді проти одеситів. Можете згадати, що змінилося у «Чорноморці» з того часу і чи налаштовані на реванш?
Ну, змінилось, е, багато гравців помінялись, е, і тренер помінявся. Я вважаю, ну, що багато чого змінилось. Е, Налаштовуватись на, на реванш, ну, звісно, на, на реванш будемо налаштовуватись, тому що граємо вдома і, я ж кажу, е, потрібно брати вже очки.
Що, на вашу думку, вийде на перший план у грі проти «Чорноморця»?
М, Я вважаю, що е, фізично ми всі будемо, ну, будемо готові на сто відсотків. Вісім днів було від е, Шахтаря до Чорноморця. На пер- на перший план вийде е, бійцівські якості, напевно. Е, як ми е, добре підготуємось тактично, е, як ми розберемо команду. Ну і вже на полі буде все видно.
Ну і, звісно, головне питання щодо вашого самопочуття, як себе відчуваєте, чи є плани потрапити в заявку на цей матч?
Е, Звісно, є плани. Ми сьогодні ще з Миколою протестували себе і, е, дай Бог, е, Ну, е, все гаразд. І я вважаю, що на гру попадемо в заявку і дай Бог ще вийду на поле, допоможу команді.
Е, Щоматчу уболівальники на трибунах не змовкають. Жодної хвилини не було такого, щоб вони не гнали вас вперед. Це велика мотивація. Вболівальники лівого берега найкраще.
Е, Це дуже велика мотивація, дуже е, класно е, грати, коли е, за тебе вболівають, кричать всі дев'яносто хвилин, а може і більше. І це е, придає сил і впевненості якоїсь.